Це службовий собака Саймон, но в миру я його називаю Локі. В честь Бога хитрості і обману. Ми з ним вже більше 2 років разом. Я його придбав в питомнику під Ізмаїлом, і з тих пір ми разом. Це мій друг, який з цивільного життя прийшов до мене в військове, і це як, ну, рідна душа. Коли я його побачив, і він мене побачив, він так до мене підбіг, облизав мені ушко, і, ну, я зрозумів, що все, це моє. Він дуже енергійний. Цю собаку треба, ну, в день по кілька часів ганяти, і тоді він буде такий лагодний і спокійний. Інакше це буря. Він добродушний, він зі всіма собаками дружить. Подружка його, вот доберман, у нас є Мілка.
Її звати Мілка, 7 місяців їй. Ще маленька в загальному. Ну, на службі зі мною постійно, від маленького взяв її місячною. В загальному зараз проходить курс там, навчання по служку. Ну, таке в загальному. Собачка хороша. Саме доберман. І я її брав як друга з собою, щоб так було простіше на службі, деколи відволіктися. Ну, собака як собака, це набагато проще з нею. Ну, пострілів вона не боїться, зривів також. В більшості, коли там їздимо зривати якісь речі по службі, то буває таке, що вона їздить з нами. Ну, в загальному пострілів не боїться. Ну, з собакою набагато проще, морально простіше. Погратись, побігати з нею, ну, простіше стає, навіть на душі якось простіше. І служба набагато простіше йде. <laughs> Хороша, хороша, молодець.